Мільярдні оборудки Сергія Курченка вже відомі всій країні. Золотий хлопчик жив на широку ногу і грошей не рахував. Не рахував, бо гроші були не його. Тисячі клієнтів Брокбізнесбанку залишилися без своїх заощаджень після того, як з банку було виведено всі гроші. Один з постраждалих від афер Курченка збирав на операцію дитині, хворій на рак. Гроші втрачено, а життя дитини повисло на волосині. Ми розібралися, чим можна допомогти людині, яку обікрав колишній олігарх.
Це Богдан. Злоякісна пухлина забрала у хлопця десять років життя. Після численних опромінень у хлопця відмовили ноги, тіло крутять болі. Лікарі відмовилися від хлопця ще десять років тому. Кожен подих може бути останнім.
Діагноз у нього злоякісна тератома.
Єдина його надія на порятунок – операція за кордоном.
Мінімальна ціна цієї операції десь около ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Щоб врятувати сина, батьки продали все майно і опинилися ледь не на вулиці.
Продавалася хата, продавалися машини, зароблялося за кордоном.
Батьки, родичі та небайдужі українці зібрали на операцію майже сто тисяч. Здавалося, що трохи їх син вийде переможцем у боротьбі за життя. Але, здається, хтось вирішив, що він має померти. Гроші, які батьки збирали довгих десять років, банк через власні проблеми заморозив на рахунку.
На нашу вимогу про видачу нам коштів для проведення операції нам було відмовлено в зв'язку з тим, що Брокбізнесбанк є неплатіжноспособним.
Гроші розчинилися у повітрі разом з власником банка, новоспеченим олігархом Сергієм Курченком. Ця новина шокувала усю країну. Один з найбільших банків України став банкротом.
Нацбанк ввел временную администрацию в Брокбизнесбанке. Еще в начале года он был признан неплатежеспособным и получил миллиард гривен от эн бэ у на рефинансирование.
Він скуповував медіахолдинги, компанії та футбольні клуби, але все ж залишався найтаємнішим олігархом країни.
Українська сім'я екс-президента, так, така політична бізнесова фамілія. Вона довго шукала таку, таку людину, промоніторила багатьох таких вундеркіндів, молодих і нібито таких дуже талановитих бізнесменів. Для того, щоб потім на нього все переписати, використовувати Курченка в якості такого фальшивого олігарха і реального гаманця, і таку вітрину для свого тіньового бізнесу, щоб ховатися за його спину.
Купивши Брокбізнесбанк, Курченко добрався і до депозитів українців. Серед них опинився і Богдан. Курченко міцно стояв на ногах і продовжував відмивати гроші, допоки його найголовніший козир, сім'я президента, не розпалася. Після того, як Янукович втік з України, уся його банда, наче таргани, розбіглася по всьому світу, прихопивши з собою все награбоване. Пан Курченко ж став справжнім рекордсменом. Він просто вкрав усі гроші вкладників свого банку – три мільярди гривень. Серед них майже сто тисяч родини Шубів. На рахунках Курченка арештували сімсот мільйонів гривень.
Тепер розорений банк має нулі на рахунках і більш ніж двісті сімдесят п'ять тисяч обкрадених вкладників.
Сергей Витальевич, волнуетесь?
Ступінь нахабства шокувала навіть правоохоронців.
Викрито злочинну групу, очолювану мільярдером Курченком, які вчинили розкрадання державних коштів і майна в особливо великих розмірах.
Невже українцям не повернуть гроші і Богданові залишається просто помирати? У банку постраждалих заспокоюють, гроші начебто і повернуть, але кому і коли не кажуть. Журналісти програми «Гроші» спробують розібратися. Виявляється, банк таки був застрахований, тож виконавча дирекція фонду гарантування вкладів начебто вже почала виплачувати вкладникам вкрадені гроші.
двести тысяч в гривне, если вклад был в иностранной валюте, то выплата будет производиться все равно в гривне по курсу на третье марта, это э, дата, когда вошла сюда временная администрация.
Навіть відповідального вже призначили. Це такий собі Курінний Олександр Вікторович, уповноважена особа фонду на тимчасову адміністрацію.
Хочу заверить вас, что сегодня руководством банковской системы, руководителями банка делается все возможное для решения этой ситуации.
Невже все так просто? Спробуємо дізнатися, чи отримає гроші сім'я Богдана. Заходимо у приймальню.
Зараз у нього е, відбуваються зустрічі, це по-перше. Тобто він е, зараз зайнятий.
Ми вже записатися не можемо. Настільки черга активна.
Зачекайте.
Та потрапити на прийом виявляється нереально. На зустріч з потерпілими у відповідального за виплати просто немає часу.
Он принимает всего два часа. Сейчас мы пришли, сказали, времени у него в обрез, давайте будем заходить какими-то типа кучками по четыре, по пять человек. Мы даже так только что заходили. Даже он индивидуально не принимает.
По секрету працівниця банку розповідає.
Будем платить только до какого-то там июня. Кто не успел, извините.
Та поки вкладники Брокбізнесбанку запасаються терпінням, а власник банку переховується у Росії, батько хворого Богдана може втратити єдиного сина.
Якщо коштів не буде, я не знаю, що буде. Я втрачу дитину просто і все.
Батько сина, життя якого висить на волосині, благає допомоги усіх небайдужих. Бо ж разом з трьома мільярдами гривень дехто може забрати і чуже життя.
Шановний Сергій Віталійович Курченко, я звертаюся особисто до вас. Це батько онкохворої дитини, в якого заблоковані кошти на ваших рахунках. Прошу їх звільнити або повернути, або, або взяти на себе лікування, якщо, якщо у вас є совість, є, є, не знаю, як звертатися, щоб вас не обідати, не образити, але ви повинні розуміти мене як.